Всіх вітаю! Мене звуть Ірина Магалецька і я представляю національну мережу готелів та ресторанів Optima Hotels and Resorts. І зараз я вам хочу трошки розказати про те, як влаштоване навчання в нашій компанії. Для початку у нас є свій ліцензований навчальний центр. І більшість функцій, яку він, які він виконує, ми реалізуємо саме за допомогою онлайн-навчання на платформі Collaborator. Процедура навчання в нашій компанії така. Кожен співробітник, який приходить до нас на роботу, спочатку проходить процедуру онбордингу, тобто адаптації, і обов'язково вивчає абсолютно всі стандарти нашої мережі. І дуже зручним і комфортним способом для реалізації цієї мети є навчання за допомогою онлайн-платформи Collaborator. Саме там ми надаємо всі наші стандарти, але вже у вигляді гейміфікованих курсів, тестів для самоперевірки та коротких відео. По закінченню стажувального періоду кожен співробітник проходить процес атестації. Її ми також цю процедуру виконуємо з використанням платформи Collaborator. І тепер ще декілька кейсів про те, як ми здійснюємо підбір та навчання персоналу, використовуючи онлайн-платформу. В нас є така процедура кадру, підготовки кадрового резерву. Коли нам необхідно заповнити якісь нові позиції топ-менеджерів в нашій мережі, ми даємо можливість співробітникам, які вже працюють в нашій мережі, але на інших посадах, підтягнути свої знання у тих стандартах, в тих підрозділах, де їх у них на даний момент немає. І саме використовуючи можливість колаборатора швидко формувати нові курси уже з того матеріалу, який у нас є, да, тобто ми як пазлики складаємо нові е, програми навчання, е, ми швиденько під кожного співробітника індивідуально готуємо йому е, курс, е, і саме за допомогою цього е, наші внутрішні співробітники мають можливість підвищувати, скажімо так, свою кваліфікацію і досить швидко ставати е, топ-менеджерами нашої мережі. Останній раз, коли ми впроваджували такий курс, нам вдалося заповнити вакансії керуючих нашими готелями саме за рахунок внутрішніх співробітників. І на даний момент на цих посадах працює один колишній керуючий рестораном, так, який зміг стати керуючим готелем, один головний інженер нашої мережі, який також на сьогоднішній момент працює керуючим готелем, і один співробітник служби безпеки. Навіть в такому плані можна швиденько підтягнути свої знання і набути необхідні навички, необхідну кваліфікацію.
Також у нас є, як я вже сказала, свій навчальний центр, який надає курси підготовки, які тривають від трьох до шести місяців, де ми даємо таке глибоке занурення в професію. Але зрозуміло, що в нашій професії нам необхідно суміщати онлайн-навчання із навчанням за допомогою тренерів, за допомогою наставників. І ось саме ось цю частину онлайн-навчання ми також реалізуємо за допомогою колаборатора. Протягом усього курсу навчання співробітники мають можливість отримувати теоретичні знання, отримувати лекційний матеріал, всю теоретичну інформацію за допомогою колаборатора, а вже практичні навички вони здобувають зі своїми наставниками безпосередньо на своїх робочих місцях.